Це наш перший самий великий проект, який ми реалізовуємо. І сказати вам свої відчуття, вони такі, що ми приділяємо увагу кожній деталі, кожній малюсінькій деталі і хочемо створити реально топовий продукт абсолютно без ніяких помилок. Ми тільки один проект всього містечка розробляли більше, ніж півроку. Більше, ніж півроку. Ви можете собі уявити? Тобто, скільки часу потрібно для того, щоб реалізувати таке містечко? Особисто для нас. Ми його м, за разом із плануванням, з тих пір, як купили земельну ділянку, до фінальної реалізації, я думаю, що витратимо більше, ніж два роки. Да, в нас не стоїть це, наприклад, як в Дзюбака на, як я не скажу на конвеєрі, він просто багато будує і в нього вже величезний досвід. Але ми ось в таких масштабах витрачаємо величезну купу часу. І хочеться вам показати реально, е, що ми тут можемо зробити та який клас житла даємо. Знову ж, приділяємо увагу до самих маленьких дрібниць, навіть те, що у нас стоять плити над головою. Ну, сьогодення таке, що літає безліч осколків над головою. Отаких маленьких, які хочеш. Це рішення необхідне, на нашу думку, наприклад же. І ми його реалізували без ніяких питань. Хоч нам це все й дорожче коштувало, але дуже кропітна робота, дуже це все довго будується. Я впевнений, що ми це все реалізуємо. А ви ставте нам вподобайки та наглядайте за нашою працею.